Будинок на вулиці Стуса, вісім у Тернополі, в який дев'ятнадцятого листопада влучила російська ракета, зараз має ось такий вигляд. У міській раді кажуть, багатоповерхівка не підлягає відновленню, тому згодом її планують знести. Мешканці квартири, які вціліли, виносять свої меблі та речі. Їм допомагають волонтери. Серед них Павло Кривий та Роман Яцишин. Зараз працюють у квартирі на шостому поверсі.
Я волонтер від Архикатедрального собору, допомагаю від початку, від перших днів війни. Ми розгружали фури, а оскільки зараз сталася така трагедія в Тернополі, не зміг бути осторонь і допомагаю зараз людям розбирати ці завали, все, що можу, то допомагаю. Виносимо меблі, демонтуємо всякі речі, допомагаємо, тому що тут важко пересуватися. Я від обіду тут працюю, друг від ранку їздить.
Роман Яцишин допомагає мешканцям будинку від ранку. Каже, грузять все в мікроавтобус і вивозять куди потрібно людям.
Ми приїхали буквально нещодавно, на поверхах працюємо, ці останні буквально п'ятий, шостий поверх. Підходили до людей, які вже були швидше до нас, спитали, що робити, не говорять, типу, сказали, типу, що треба винести меблі. Не сильно багато, але переважно щось та й залишилось.
Долучилася до робіт і тернопільська журналістка та волонтерка Іванна Гушій. Каже, разом з дівчатами, з якими возить допомогу на фронт, скоординувалися та приїхали до будинку.
Переважно такі предмети побуту, там одяг ми повиносили, бо та жінка просить все, бо це літня людина, і для неї там кожна річ цінна, і якась постільна білизна, все, що було. Так само продукти повиносили, все, що було. Якісь навіть <laughs> знайшли її речі, якісь там обручки, от іконки та позбирали все, що є, щоб воно не валялося, бо це ж іконки людина собі збереже.
Оскільки будинок аварійний, біля нього чергують поліцейські. Вони записують кожного, хто заходить у помешкання, та видають їм каски. Тетяна – власниця квартири, якій допомагають волонтери. Каже, усе вціліле перевезе до брата в село, де жити наразі немає. Розповідає, коли був приліт, була в помешканні, але вдалося вибігти.
Шість, ці воно десять, п'ятнадцять хвилин почали прилітати ракети. Полетіли на п'ятнадцяте квітня ракети і в кінці на Василя Стуса прилетіло. Багато людей загинуло, багато людей погоріло. Я вибігла сама. Моя хата не погоріла. Вікна, двері пошкоджені, більше такого нема. Меблі забрала. Жити немає, найду. Щось буду шукати.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.